У кожного фахівця є свій набір інструментів. Ну а в хіміка один з найголовніших інструментів – це поняття ступеня окиснення. Саме воно допомагає нам зрозуміти, як поводяться електрони у сполуках, хто їх віддає, а хто забирає. Давайте ж розберемося, як цим інструментом користуватися.
А почнімо з такої собі розминки, простої задачки. Уявімо 5 кульок. На двох із них є позначка плюс 3. Питання: які числа мають бути на решті трьох, щоб уся сума зійшлася в нуль? Здавалося б, проста математика, так? Але насправді саме в цьому принципі балансування і криється вся суть нашої сьогоднішньої теми.
Ну, звісно ж, відповідь – це 3 рази по мінус 2. І знаєте, оця проста ідея, що все має збалансуватися до нуля, це саме те, що постійно відбувається в хімічних сполуках. Це фундаментальний принцип, від якого ми будемо відштовхуватися.
Отже, перейдімо до головного. Що ж це, власне, таке ступінь окиснення? Давайте спершу розберемо формальне визначення, а потім спробуємо зрозуміти його простішими словами.
Так от, ступінь окиснення – це, по суті, уявний, такий собі гіпотетичний заряд. Це ніби бухгалтерський облік для електронів. Ми просто домовляємося, що більш електронегативний атом, той, що сильніший, повністю забирає спільні електрони собі. Хоча в реальності він їх, звісно, просто сильніше притягує.
А ось тут є один дуже важливий нюанс, який не можна плутати. Зверніть увагу на те, як ми це записуємо. Коли йдеться про реальний заряд іона, ми пишемо спочатку число, а потім знак, як от у кальцію 2+. А для умовного ступеня окиснення навпаки, спочатку знак, а потім число – плюс 2. Дрібничка, але вона принципова.
Гаразд, з визначенням наче розібралися. Але як це все застосувати? На щастя, не треба щоразу щось вигадувати. Існують прості правила, такі собі хімічні лайфхаки, які допомагають це робити швидко та просто. Це і є наші головні інструменти.
Ось три кити, на яких усе тримається. По-перше, пам'ятаєте нашу загадку з кульками? Сума всіх умовних зарядів у будь-якій нейтральній молекулі завжди нуль. По-друге, якщо елемент існує сам по собі, у простій речовині, як шматок заліза чи молекула кисню, то його ступінь окиснення нуль. Йому ж нема з ким ділити електрони. І по-третє, метали. Вони обожнюють віддавати електрони, тому в сполуках їхній ступінь окиснення майже завжди буде позитивним.
А тепер про елемент, який грає за своїми абсолютно залізними правилами. Його ступень окиснення у сполуках завжди однаковий. Завжди.
І це, звісно ж, флуор. Він абсолютний чемпіон з електронегативності, такий собі головний за електронами. У будь-якій сполуці він настільки сильно їх притягує, що завжди отримує ступінь окиснення -1. Він настільки сильний, що навіть у сполуці з киснем ОФ2 саме флуор забирає електрони, змушуючи кисень мати незвичний для себе позитивний ступінь окиснення +2.
Добре, далі в нас оксиген. Зазвичай усе просто. У 99% випадків його ступінь окиснення -2. А от з гідрогеном трохи цікавіше. Його поведінка, так би мовити, залежить від партнера. Якщо він у парі з сильнішим неметалом, він віддає свій електрон і стає +1. А якщо він зв'язаний зі слабшим металом, то вже він забирає електрон і стає -1.
Ну і, звісно, періодична таблиця – це наша найкраща шпаргалка. Для металів першої та другої груп все дуже просто. Ступінь окиснення дорівнює номеру групи, тобто +1 і +2. Максимальний позитивний ступінь для багатьох елементів теж часто дорівнює номеру їхньої групи. А от мінімальний негативний для неметалів легко порахувати за формулою. Номер групи мінус 8.
Так, з правилами розібралися. Теорія – це чудово, але справжня магія починається тоді, коли ми беремо ці інструменти і починаємо ними користуватися. Давайте подивимося, як це працює на реальних хімічних прикладах.
Ось, наприклад, сполука натрій ортофосфат. Що ми знаємо? Натрій – перша група, отже, його ступінь окиснення +1, оксиген майже завжди -2. У нас три атоми натрію та 4 оксигену. Складаємо просте рівняння, пам'ятаючи, що вся сума має дорівнювати нулю. І звичайна арифметика показує нам, що ступінь окиснення фосфору, який ми шукали, плюс 5. Все просто.
А тепер давайте невелику перевірку. Спробуйте визначити ступені окиснення у брому Br2 та в усіх елементів у сполуці калій-сульфат K2SO4. Ну що, у брому, як у простій речовині, звісно ж, 0, а в калій-сульфаті калій плюс 1, оксиген мінус 2, а якщо все порахувати, то сульфур виходить плюс 6.
І найцікавіше, що цей інструмент працює і у зворотному напрямку. Скажімо, нам треба скласти формулу сполуки алюмінію та йоду. Ми знаємо, що алюміній має ступінь окиснення плюс 3, а йод – мінус 1. Щоб усе зійшлося в нуль, нам треба це якось збалансувати. Найменше спільне кратне для трійки та одиниці – це 3. Отже, нам потрібен один атом алюмінію і три атоми йоду. Ось і формула алюміній йод 3.
І перш ніж ми підіб'ємо підсумки, є ще одне дуже важливе питання, на якому багато хто плутається. Ступінь окиснення і валентність – це одне й те саме?
Коротка відповідь – категорично ні. У чому ж різниця? Все просто. Валентність – це про кількість реальних зв'язків, скільки рук простягнув атом до сусідів. А ступінь окиснення – це наш умовний бухгалтерський заряд. Валентність не має знаку плюс чи мінус, а ступінь окиснення завжди має. Це два різні інструменти для різних завдань.
І ось вам ідеальний приклад, щоб це відчути. Молекула водню H2. Кожен атом водню утворює один реальний зв'язок, тому його валентність 1. Але ж атоми абсолютно однакові, ніхто ні в кого електрони не перетягує. А раз зміщення електронів немає, то й ступінь окиснення обох атомів – 0. Бачите різницю?
Отже, давайте ще раз швидко пробіжимося по нашому набору інструментів і підсумуємо найголовніші правила, які точно варто запам'ятати. Отже, запам'ятовуємо 6 ключових моментів. Сума в сполуці завжди 0. Проста речовина – 0. Флуор залізобетонно – мінус 1, оксиген майже завжди мінус 2, гідроген або плюс 1, або мінус 1. І лужні та лужноземельні метали плюс 1 і плюс 2 відповідно. Цього набору насправді вистачить для вирішення переважної більшості завдань.
І наостанок питання для роздумів. Ми ж почали з того, що ступінь окиснення – це лише умовність, така собі модель. Тоді чому ця, на перший погляд, абстрактна ідея виявилася настільки потужною і корисною, що без неї сучасну хімію просто неможливо уявити?